Така подія, 10-й сезон, ювілейний. Для нас це перший сезон, і ми хочемо за це випити. Прямо тут на сцені.
Давай, скажи тост.
Ну, щоб збувались всі наші мрії.
Так, давай ти.
Щастя! Здоров'я вам!
Зачем ви на банкетах нахваталися оцих рандомних фраз? Вас всегда чомусь надо учить. Показую перший і останній раз. Мужчина сутками напроліт грав на комп'ютері в фіфу, а вона ззаді на спині давила йому прищі. Давайте вип'ємо за ідеальні стосунки.
Або ось такий. Один хлопчик їхав у ліфті, і вимкнули світло. І він застряг. І захотів туалет. І він попісяв. Він і покакав. А коли вимкнули світло, в ліфті було чисто. Вип'ємо за те, що він слухав мамку і завжди брав з собою шапку.
Сильно.